Пронто, пронто, мої кохані, думаю про вас. Подумайте про свого також чоловіка, чекати чи забути, поки я помішую. У мене були відносини, де чоловік любив мене, і я думала, що я його також покохаю. Але не сталося, як гадалося. І при чому, і при тому я боялася. В якому плані? Він був такий класний, і всі казали, що він так мене любить, що я з ним жила тільки через те, що він так мене любить. Розумієте? І я його залишила, і то просячи вже вищі сили, аж через 7 років. А чи були у вас такі історії? І чи жалкуєте ви про це? Мені дуже цікаво. І так. Тут ви від цього чоловіка обороняєтесь, так, причому вже дуже довгий час. Обороняєтесь якимось чином, не знаю, кожен по-своєму обороняється. Ви розумієте, про що я кажу. Так, і аркан Луна. У вас ви не все знаєте про те, що і як. У вас взагалі про нього немає ніякої інформації. Пуста карта. От бачите, тобто тільки починаю на цього чоловіка я дивитися, на вашого загаданого, зразу мене вищі сили тормозять, кажуть, ще невідомо, сонечки, це про те, що ви самі робите свою долю. Добрати мою руку Телеграм, там я вам все це розкажу, розжую. І те, як я жую, як живу також. Король Пентаклів. Карти кажуть, що він зараз стабільний, надійний, хоча я відчуваю, вам це не віриться. У когось це ваш чоловік, який був вашим чоловіком, зараз ви не живете. Так, але він зараз десятка мечів. Зараз він проходить оцей етап переживань, страждань, тобто душевні муки, які нічим і ніким, вибачте, не можна залагодити, і запаяти, і закрити. Так, шість чаш. Він згадує постійно минуле з вами. І тільки зараз він розуміє, наскільки щасливий він був з вами. Так чекати чи забути? Єрофант, круто! Це дуже класно. Що класно? Що він мудрішає. Але я зараз це кажу, треба все перевіряти, бо вас багато дивиться. Дивіться на дії цього чоловіка. Так, він хоче вас утримати. І перш за все для себе. Щоб ви розуміли правду про цього чоловіка. Так, тому що він розуміє, що ну хто віддасть таку, як ви? Ну треба бути повним дурнем. І знов пуста карта. Більше вам не треба. Порада моїм сонечкам. Порада час, ще чекати, зайки. Все дуже, дуже повільно відбувається, знаю, чекайте.